Скоро прийде рік новий у кожную родину.
Хай він радість принесе нашій батьківщині.
Щоб у сім'ях України всі були щасливі.
Щоб усі були здорові!
І жили у мирі.
Новий рік, дитинства свято.
День надій,
бажань і мрій.
Вам гармонії бажаємо.
В світі непростих подій.
Новий рік в оселю вашу.
Хай добро лиш принесе.
Загадайте в ніч бажання, збудеться нехай усе.
Життєвий шлях освітить радість.
Всім ворогам нехай на заздрість.
Хай буде щастя
і достаток.
Здійсняться мрії на додаток.
Новий рік – свято віри в найкраще.
Тож нехай вона буде в усіх.
Життя стане легше,
не важче.
І дзвенить доброзичливий сміх.
Бажаємо щастя, злагоди і тиші.
В новому році, що до нас іде, щоб духом стали ми усі сильніші, і щоб війни
ніколи і ніде.
Гармонії і спокою,
натхнення і свободи,
здоров'я
і достатку,
і миру для народу.
Щоб посміхалось сонечко над рідною планетою.
Щоб розквітали донечки, сини вражали злетами.
Щоб вище неба мріяли і мир настав навік.
Ми впевнено крокуємо в наступний новий рік.
Ми віримо, щасливим рік цей буде, бо мир в країні над усе. Ніщо надію не зламає і перемогу принесе. Дорогі батьки, любі діти, вітаємо вас з прийдешніми новорічними святами. Нехай в ваших родинах панує злагода, а ваш дім повниться достатком. І всі ті слова і побажання, які ви почули, додають сил і душевного спокою. Бажаємо вам мирного неба, світлих надій, впевненості в завтрашньому дні. Най цей новий рік принесе найголовніше – щастя в ваш дім, мир в нашу Україну. Ми сумуємо за вами і дуже чекаємо на зустріч.
З Новим роком!